Вітаю! З вами програма ТЕО. У нашому новому випуску ми розповімо про важливі, на наш погляд, події з життя Одеської єпархії. А саме ви побачите: сьомого жовтня митрополит Агафангел за літургію Свято-Успенського монастирі помолився за мир в Україні. восьмого жовтня Свята Церква вшановує пам'ять преподобного Сергія Радонезького. Православний мотоклуб «Ява», створений при храмі на честь ікони Божої Матері, всіх скорботніх радість. сьомого жовтня, в неділю дев'ятнадцяту після П'ятидесятниці, Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський звершив божественну літургію в Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. За літургію була вознесена горяча молитва за мир в Україні.
У наш непростий час, коли в життєво важливих питаннях для кожної людини відбувається заміна понять і, показуючи на чорне, кажуть, що це біле, зло одягають в ризи добра і тим самим намагаються ввести людей в спокусу, нам, православним християнам, як ніколи раніше, потрібно зберігати тверезість розуму і не вірити тому, що є відвертою брехнею. Уже тривалий час вірним чадам Української православної церкви намагаються нав'язати той факт, що так званій єдиній помісній церкві всім буде краще і що з даруванням Томосу настане довгоочікуваний релігійний мир. Але це все не так.
Через Томос, который они хотят получить, это Томос крови, это Томос, через который прольется кровь на украинской земле.
Виникає питання, навіщо нам потрібно те, що ми давно вже маємо? Йдеться про Томос, який вже був дарований Українській православній церкві. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Архієрейський собор Руської православної церкви прийняв визначення про Українську православну церкву, яким нашій церкві була дарована самостійність в управлінні. У той же день святійший патріарх Московський і всієї Русі Олексій Другий підписав грамоту, якою благословлялося бути відтепер православній українській церкві незалежною і самостійною в своєму управлінні.
Народ устал от этой войны, и не дай Бог, патриарх Константинопольский дарованием такого Томоса неизвестно кому мы не просили, мы не нуждаемся, у нас есть Томос. Мы молимся и просим, чтобы Господь сохранил бы церковь нашу, и чтобы этот Томос крови человеческой не пополнил бы Еще горе и страдания не спровоцировал бы новую войну против народа, братца друг, друг против друга.
сьомого жовтня Свята Церква вшановує пам'ять святого Владислава Сербського. Святий все своє життя творив справи милосердя. Його сенсом життя була мета – зберегти мир. Він є зразком для кожного з нас, адже в його житті був вибір – попрати мир і залишитися володарем своєї держави, або ж зберегти і примножити любов і злагоду. І в цей день Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звершив божественну літургію в Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Кожен з нас повинен розуміти, що ми повинні боротися за своє право, за свою церкву, адже з нами Бог і нам нема чого і кого боятися.
И нам нужно молиться, сохранять мужество, терпение и веру.
Всі ми молимося за якнайшвидше припинення цих смутних часів в нашій країні. Ми віримо і сподіваємося, що Господь почує наші молитви і настане той довгоочікуваний мир.
Свято-Успенський чоловічий монастир в Одесі – одна з найвідоміших чернечих обителей православного світу. Він з'явився на початку дев'ятнадцятого століття і пережив багато трагічних подій історії. Сьогодні Успенський монастир вражає своєю багатою архітектурою і привертає духовністю безліч тих, хто молиться. Одна з особливостей монастиря – резиденція патріархів, де в понеділок, восьмого жовтня, відбулося престольне свято в домовому храмі на честь Сергія і Никона Радонезьких.
У мучимому злом сучасному світі бушує море людських пристрастей. Суспільство сьогодні виснажене духовно і вимагає просвіщаючої благодаті. У православ'ї історично склалося, що такими благодатними центрами є монастирі. Яскравий світоч віри сяє і на півдні України, древній Свято-Успенський монастир, де на протязі багатьох років стражденні та шукаючи Царства Божого люди отримують від духоносних старців благословення, настанови, душевне заспокоєння.
Да избавится ясно Тем благодарством вопием Те, радости исполнился спаси наш, пришед и спаси мир. Милосердие, сущий источник милости, сподоби нас, Богородице, призри на люди, согрешившие, яви присно силу Твою, на Тя уповающие, радуйся, вопием Те, якоже некогда Гавриил, бесплотных архистратига.
Господу помолимся, Господи, помилуй.
У цьому сюжеті ми торкнемося лише малої частини багатої історії обителі. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році у покоях патріаршої резиденції була влаштована невелика Хрестова церква, яка освячена на честь святих богоносних мужів, преподобних Сергія та Никона, ігуменів Радонежських. Традиція влаштовувати будинкові храми при архієрейських резиденціях сягає своїм корінням в старовину. В Одесі домовий храм знаходиться в будівлі резиденції предстоятелів на території Свято-Успенського монастиря, де зупиняються предстоятелі православних церков, які прибувають до Одеси. Стіни резиденції зберігають в пам'яті перебування Вселенського патріарха Варфоломія, Олександрійських патріархів Парфенія і Феодора другого, грузинських патріархів Калістрата та Ілії другого, патріархів московських всієї Русі Олексія Першого, Пімена, Олексія другого Кирила, блаженніших митрополитів Київських Володимира та Онуфрія і багатьох видатних ієрархів православного світу.
Хвали, душа моя, Господа, восхвалю Господа в животе моем, пою Богу моему, донде же есть мне надейтеся на князя и на сыны человеческие, ниже не спасения, изыди дух его и возвратится в землю свою, в то день погибнут вся помышления его, блажен ему же Бог якорь помощник его, упование.
У день пам'яті преподобного Сергія Радонезького у цьому храмі справжнє духовне торжество, чимось нагадуючи дух Афона літургія, яку очолює правлячий митрополит, безсумнівно радувала душі людей, що брали участь у богослужінні.
Благослови, Высокопреосвященнейший Владыка святый вход.
Отцы сам присно веки веков.
Премудрость прости.
Придите, поклонимся и припадем ко Христу спаси.
Звичайно, в цей день за божественною літургією підносилися сугубі заупокійні молитви про покійних патріархів, а також про пріснопам'ятного митрополита Сергія Петрова, який був правлячим архієреєм Одеської єпархії більше двадцяти п'яти років і в цей день святкував День тезоіменитства.
Духовне життя в обителі спадкоємна. У ній народжуються справжні подвижники чернечого діяння. У свято преподобного Сергія митрополит Агафангел висвятив сан священника-насельника Успенського монастиря ієродиякона Сильвестра.
Божественная благодать всегда немощная <clears throat> врачующий и оскудевающие восполняющий, пророчествует Сильвестра, благоговейнейшего диакона, во пресвитера.
Сьогодні Успенський монастир продовжує жити відповідно до свого укладу. Чернечий ритм полягає в безперервній молитві та у важкій праці. І далеко не всім нині відомо, що саме завдяки таким, здавалося б, непомітним людям, як монахи, сучасний багатобунтівний світ ще не до кінця розчинився у злі, а зернятка віри, добра, милосердя та любові ще зберігаються і неодмінно дадуть свій плід в нашій багатостраждальній країні.
Всея Руси, Свято-Троицкий Сергия Лавры, священноархимандрита и господина архимандрита, да помянет Господь Бог во Царствии Своем.
У житті кожного православного християнина одного разу виникало питання, що він може зробити заради свого Спасителя Господа Ісуса Христа. Який подвиг може понести заради того, хто по своїй безмежній любові для відкуплення від гріха занепалого роду людського предав себе ганебній смерті, розп'яття на хресті. Хтось бере на себе подвиг суворого посту, інший віддається благому мовчанню, але були є і ті, які заради свого Спасителя принесли самі себе в жертву Богові, прийнявши равноангельське життя, таїнство чернецтва. Одним з таких подвижників чернечого подвигу в чотирнадцятому столітті був преподобний Сергій Радонезький, пам'ять якого Свята Православна Церква молитовно згадувала восьмого жовтня.
Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога и Отца и причастие Святаго Духа будет со всеми вами.
Чернечий подвиг, за словами святителя Феофана Затворника, є прямий шлях до чистоти сердечної. Чернече життя – це добровільне, щоденне мучеництво, боротьба зі своїми пристрастями, самовільна убогість заради Царства Небесного, подвиг духовного вдосконалення. Такий святий образ життя зміг поєднувати в собі один з найбільших подвижників чернечого подвигу, преподобний Сергій Радонезький. Як повідомляє нам святе предання церкви, юнакові Варфоломію, так звали преподобного Сергія до прийняття чернецтва, з дитинства не давалася книжкова грамота, що дуже засмучувало маленького хлопчика. І ось одного разу він зустрівся зі старцем, якому зі сльозами розповів про свою проблему і попросив помолитися за нього.
Старець почав старанно молитися Богу і по закінченню молитви дав преподобному шматочок проскури, сказавши: «Це дається тобі в знак благодаті і для розуміння Святого Письма. Відтепер оволодієш грамотою краще за братів і товаришів». Тоді юнак Варфоломій запросив старця до себе додому нагодувати обідом. Перед споживанням їжі старець звелів преподобному почитати псалтир, і тут сталося диво. Маленький хлопчик, який не знає ні букв, ні правил читання, став співуче читати священні рядки псалтирі.
Спаси нас, великое даруй Бога нашего, всякий дар всем
Батьки преподобного Сергія, бачучи те, що сталося диво, почали хвалити Бога за його великі та багаті щедроти, а преподобний Сергій з того моменту з кожним днем все більше і більше осягав книжкову грамоту.
И преподобный Сергий, как воистину святой, помогающий всем нуждающимся в учении, тем, которым не идет наука, которые не могут сначала освоить азов учения, как когда-то это было у преподобного Сергия, по молитвам преподобного, по молитвам святых небесных ангелов-покровителей, слушая молитвы преподобному Сергию и молясь ему, станут такими же светочами, как когда-то были святые, прославившие нашу Святую Русь во всем мире.
Після смерті батьків Варфоломій відправився в Хотьково-Покровський монастир, де прийняв чернечий постриг, але незабаром покинув його і пішов в ліс, де посеред глухого Радонезького бору побудував невелику дерев'яну церкву в ім'я Святої Трійці, на місці якої зараз знаходиться знаменита на весь світ Троїце Сергієва Лавра. Усім своїм життям преподобний свідчив про любов до Бога і ближнього. Він подавав у всьому приклад братії, сам будував келії, тягав колоди, носив воду в двох водоносах вгору, молов ручними жорнами, пік хліб, варив їжу, кроїв і шив одяг, був першим на службах. За праці преподобного браття обрала його ігуменом. Також преподобний Сергій благословив святого благовірного князя Дмитра Донського на битву з монголо-татарським князем Мамаєм. Ця подія увійшла в історію як битва на Куликовому полі.
Он благословил на битву двух иноков, Пересвета, Александра Пересвета и Ахлябу, да, который Александр Пересвет, он в поединке дрался с Челебеем, да, и они пронзили себя друг друга копьями.
Сьогодні, наслідуючи приклад преподобного Сергія Радонезького, ми повинні запам'ятати раз і назавжди його головну настанову. Благаю вас, браття, майте перш за все страх Божий, чистоту душевну і любов нелицемірну. Дотримуючись заповіді преподобного Сергія, кожен християнин зможе досягти духовної досконалості і в житті майбутнього віку зустрітися з Господом і Спасителем нашим Ісусом Христом, чого всім нам бажає преподобний Сергій, який сьогодні молиться за всіх нас у престола Святої Трійці.
четвертого жовтня виповнилося сто тридцять років з часу освячення храму святителя Димитрія Ростовського, розташованого на другому християнському кладовищі Одеси. У цей день Православна церква вшановує пам'ять духовного письменника, педагога, святителя Димитрія митрополита Ростовського. У храмі ювілярі святкову божественну літургію очолив правлячий архієрей Одеської єпархії митрополит Агафангел.
Владика митрополит Агафангел четвертого жовтня звершив божественну літургію в старовинному храмі Одеси, який був освячений на честь святителя Димитрія Ростовського рівно сто тридцять років тому. Той, хто зробив святих близькими людям, так кажуть про Димитрія Ростовського. Він був сучасником Петра Першого, видатним вченим монахом, мудрим богословом і прекрасним проповідником, істинним інтелігентом-безсрібником, фактично засновником російської історичної науки і, що не менш важливо, смиренним ченцем і добрим пастирем. Головний подвиг життя святителя – складання багатотомних четіх міней або історій святих, розташованих по місяцях для духовного читання. Четі мінеї Димитрія Ростовського стали національним надбанням, одною з тих книг, за якими вироблялися і складалися своєрідні духовні особливості православної людини нашої землі протягом декількох століть.
Мы, люди, являемся храмами Духа Святаго. И подобно тому, как храмы нарекаются в честь святых, точно так же и мы, люди, носим эти имена, этих же святых. Эти имена являются напоминанием нам о том, кем могли бы мы быть и кем мы должны были по замыслу Божию быть и к чему мы должны стремиться.
Храм Димитрія Ростовського має чудову архітектуру, подаровану відомим зодчим Одеси Юрієм Дмитренком, і не менш чудову історію. Він є єдиним одеським православним храмом, який ніколи не закривався, навіть в радянські часи, завдяки клопотанню академіка Володимира Петровича Філатова.
Сегодняшний день – это день торжества этого храма. На протяжении ста тридцати лет он совершает надвременные миссии. Всякие были испытания, гонения, но Господь молитвами святителя Дмитрия, годы безбожной власти, когда были закрыты все храмы, этот храм был открыт, и священномученик Анатолий, митрополит Одесский, приезжал сюда трамваем для того, чтобы здесь побыть в одном храме, когда все было закрыто.
Єдиним відкритим храмом, домом Бога в безбожні часи, звідки підносилася гучна молитва, був храм на честь Димитрія Ростовського на другому християнському кладовищі Одеси. Він і зараз корабель спасіння. Громада храму опікує жіночу виправну колонію, надаючи духовну підтримку і допомагаючи продуктами, речами, медикаментами ув'язненим жінкам, їх фактично теж ув'язненим маленьким дітям. Храм відкритий щодня і о восьмій ранку тут відбувається літургія, а за нею панахида, і не одна.
Очень часто мы здесь, конечно же, видим слезы человеческие, потому что стены нашего храма, они Конечно же, открывает человеку дальновидность. Почему? Потому что человек видит дальше не только жизнь на земле, но само кладбище и храм на кладбище, он показывает, что жизнь человека продолжается у Господа. Вот здесь то, что мы видим, конечно, человек здесь начинает видеть жизнь свою по-другому. Здесь мы имеем возможность попросить прощения, искренне осознать, кого мы потеряли в своей жизни. И поэтому сегодня, конечно, храм Божий, который находится в центре этого святого места, нашего кладбища, он всех согревает. Согревает и те, которые упокоились, и те люди живы, которые приходят и молятся о своих родных и близких.
В Одеській єпархії вже багато років проводяться місіонерські велопробіги, які з'єднують молодь навколо християнських цінностей, віри, надії і любові, зміцнюючи молоді сім'ї, даючи можливість уникати конфліктів батьків і дітей. десятого жовтня в Успенський чоловічий монастир прибув православний мотоклуб «Ява», який попросив у митрополита благословення на свої місіонерські праці. Детальніше про новий проєкт Одеської єпархії в нашому наступному сюжеті.
Тиша раннього жовтневого ранку у Свято-Успенському чоловічому монастирі була несподівано порушена гучним гулом мотоциклів і веселими дитячими голосами. До архієпастиря Одеської землі прибув православний мотоклуб «Ява», який був створений при храмі на честь ікони Божої Матері всіх скорботніх радість.
Владыка, благословите общим знамением этих прекрасных детей, которые полюбили технику, мальчишки, девчонки. Мы, мы православный клуб Ява. Вот. Яви Господь на спасение. Вот техника. Очень хорошая, шикарная. Давайте сюда. Вы детей вначале, владыченька. Детей побрызгайте святой водой, чтобы Господь им давал. Там батюшки, диакона управляют техникой. Владыка, осветите технику. Это Ява. Легендарный мотоцикл. Владыка, еще вот это.
Еще один легендарный, да.
А тем, что она Чехия выпускала, скоростная, легкое управление, двести километров выжимает.
Полуавтомат.
Это полуавтомат, да. Эти вот мопеды.
Юні вихованці недільної школи отримали благословення митрополита на свою місіонерську справу. Відзначимо, що ідея створення православного мотоклубу виникла давно. Настоятелю храму протоієрею Іоанну Горія і багатьом прихожанам не подобалося те, що діти проводили багато часу в своїх гаджетах. Тоді з'ясувалося, що вони й і раді б були зайнятися чимось іншим, наприклад, мотоспортом.
Наши подростки, дети на сегодня часто сидят в компьютерах, телевизорах, планшетах, они не общаются, и как бы этим важно для нас, будущей нации Украины. И мы задались темой, чтобы мы создаем этот вот православный мотоклуб, делаем эти мотоциклы, и ребенок сам по себе делает эту технику, он ее соединяет, и все. И сам, сама цель в том заключается, что он как бы индивидуально подходит к этой, к этой вещи и посещает места, дома инвалидов мы будем посещать, будем посещать места, где есть люди, которые в этом нуждаются, будем привозить продукты людям, будем их как духовное настроение поднимать с помощью нашей православной молодежи.
Все літо парафіяни зі своїми дітьми провели разом за спільною справою. Бували на моторинку, шукали запчастини, міняли зношені деталі.
Владыка благословил наш православный мотоклуб, который был создан нашей воскресной школы. Создавали мы его все лето, мотоциклы, естественно, покупали, они в таком хорошем состоянии, они восьмидесятых, девяностых годах. Э, чистили, начищали, естественно, э, моторы делали, разбирали, как бы, э, запчасти очень много покупали. Сегодня мы прибыли к владыке, он нас сегодня благословил, чтоб в дальнейшем мы развивались и создавался больше мотоклуб, что у нас сейчас, допустим, шесть мотоциклов, а в будущем уже купим больше, будет уже большой мотоклуб. Вот сейчас еще есть э, мопеды э, ретро. Как бы, в принципе, в будущем их тоже будет.
Все це дуже об'єднало батьків і дітей, і сьогодні всі вони на відновлених мотоциклах і мопедах, дорослі за кермом, діти в колясках, прибули в монастир, щоб зустрітися з владикою і попросити у нього святительського благословення на подальші труди на славу Божу.
И дай Боже, чтобы самое главное здоровье, мир и согласие пребывали в сердце каждого из них, чтобы, совершая свои поездки на мотоциклах в села, города, они встречались бы с людьми, с молодежью, передавали свой опыт и через то становились бы свидетелями современных наших достижений и в области искусства, в духовном направлении и, конечно, спорт, который объединяет молодежи многих стран мира, а это способствует дружбе и укреплению взаимо- взаимопонимания между всеми народами. Будет, пусть Божье благословение пребывает с вами, и дай Боже, чтобы поездка сегодня в Барабое была совершена так же успешно.
Тепер в планах учасників мотоклубу участь у місіонерських мотопробігах, відвідування дитячих будинків та будинків для людей похилого віку, щоб донести до найвіддаленіших селищ, куди не проїхати на автомобілі, Слово Боже.
Я являюсь священнослужителем Одесской епархии. В юности у меня был мотоцикл «Ява», и когда поступал в Одесскую духовную семинарию, то документы для поступления я как раз привез на этом легендарном мотоцикле. По просьбе отца Иоанна сегодня приехал на этом мотоцикле. Я думаю, что в этом есть смысл, и через эту технику можно привлечь, человек может через труд, через общество, которое, в которое он попадает, в православную среду, может привести человека и к церкви.
Силами нашей воскресной школы смогли довести до вот такого состояния. Было перебрано абсолютно все. Абсолютно каждая деталь, каждый болтик был откручен, скажем так, восстановлен и вот доведен до такого состояния. Все абсолютно перебрано, и можно посмотреть на каждый наш мотоцикл, который мы делаем. Это, конечно, все с любовью и опять-таки все на благо нашей православной церкви.
Я хочу получить права, на, например, на мотоцикл или на что-то другое, и чтобы кататься не в коляске, а за рулем.
Тепер і таким спортивним дозвіллям молодь почне проповідувати Слово Боже і творити добрі справи.
З усіх руських святих преподобний Сергій може бути саме незбагненний і таємничий. Його життя настільки просте, настільки прозоре, що його можна тільки споглядати. З дитинства він полюбив Бога простою та цільною любов'ю. І протягом всього свого життя він був простий, так що в підсумку, коли в нього вдивляєшся, все менше відчуваєш, що можна про нього щонебудь сказати. З усіх руських святих він здається найбільш далеким, оповитим найглибшим споглядальним мовчанням. А разом з тим він дивно близький. Він близький якоюсь блискавичною силою своєї молитви. Він близький тим, що, стоячи перед Богом, перед лицем Господнім нерозділеним серцем, нерозділеною думкою, він молиться за всіх нас. І часом відчувається, з якою силою повертається до нас благодать, спрошена його молитвою. Будемо і ми підносити свої молитви з постійністю, з крайньою простотою, з усією збагненою нам чистотою серця, до смиренного, простого і чистого, святого руської земли. Будемо молитися про себе, щоб за його молитвами і нам знайти шлях простоти і смирення. Будемо молитися за весь світ і особливо про нашу землю, щоб на ній, як при преподобному Сергії після страшного татарського ярма, настала благодатна відлига, мир, любов і однодумність серед людей, засновані на ділі, на вірі в Бога, на вірі в людину, на вірі в те, що Господь є Господь історії земної, і що всі події в житті в кінцевому підсумку – це таємниця порятунку світу. На цьому наш випуск завершено. На все добре, шановні глядачі.